В Хмельницькому презентували оновлене реабілітаційне відділення на 60 пацієнтів. Створювали його у два етапи. Минулого року запрацювали перші 30 ліжок. Зараз же центр було розширено ще на 30 місць. Відділення обладнано технікою, меблями та інвентарем. Окрім палат на 60 пацієнтів, у відділенні працюють зали фізичної реабілітації. Їх наразі 6. 3 повністю обладнані та працюють, а 3 вимагають ще доопрацювання. Також у відділенні працює функціональна кухня, простір, який нагадує людині звичайну домашню обстановку.
Наше відділення розраховано на надання медичної допомоги пацієнтам з ортопедичною патологією, тобто це після травм нижніх кінцівок і після травм верхніх кінцівок, якщо це військові. Також ми займаємося реабілітацією пацієнтів з неврологічною патологією. Це інсульти або травматичні, або нетравматичні інші ураження нервової системи, як центральної, так і периферичної. У нас працює мультидисциплінарна команда, яка складається з лікаря фізичної реабілітаційної медицини. У нас є лікарі-неврологи, потім у нас є медсестри, це вкрай важливий сегмент мультидисциплінарної команди, який цілодобово спостерігає за пацієнтом. Це фізичні терапевти з магістерською освітою, асистенти фізичної терапії, ерготерапевти, асистенти ерготерапевтів. Також в нас є пацієнти з порушенням ковтання, функції ковтання, з порушенням мови, комунікації, і з ними працюють терапевт мови і мовлення. І психолог, тому що хвороба – це стиснене в своїй волі життя.
Ви знаходитесь в відділенні фізичної реабілітації. Це наразі наш другий тренажерний зал. Тут здебільшого знаходяться силові тренажери. В цьому залі ми займаємося покращенням силових властивостей м'язів людини. От якщо ви зараз поглянете сюди, ми працюємо над сідничними м'язами пацієнта. Якщо ви заглянете в наш великий зал, там працює і бігова доріжка, і велотренажер, щоб працювати над витривалістю м'язів людини. Якщо говорити про бігову доріжку, використовуємо для пацієнтів, які вже мають певний рівень фізичної активності, можуть пересуватися спокійно. Наприклад, для інсультів ми використовуємо для покращення паттерну ходьби. Якщо брати з більшим рівнем функціональності пацієнтів, підвісна система. Найчастіше ми використовуємо її для пацієнтів з надмірною вагою, для того, щоб їх навчити пересуватися, бо вони самостійно не можуть утримувати вагу на своїх ногах, це дуже шкідливо їм буде на колінний суглоб. Або для пацієнтів зі спінальною травмою, в яких порушена іннервація до нижніх кінцівок.
От по такому обладнанню реабілітаційному у нас є майже все.
Нам потрібно адаптувати простір, тобто зробити його безбар'єрним. Тобто тут потрібні нам і поручні, наприклад, в цьому ж крилі, які є на горі. Нам потрібно адаптувати нашу територію для того, щоб ми їх використовували як реабілітаційний простір.
Мали для себе завдання до кінця літа 2023 року запустити корпус повністю, мати тут повноцінних 60 ліжкомісць, мати тут повноцінну реабілітацію. Ну і фактично сьогодні ми це все презентуємо. Приємно, що вже реабілітаційне відділення буде працювати наповне. Головна ставка по реабілітації – це постінсультні хворі, хворі, які потребують реабілітації після інсультів, середніх, важких інсультів, ну і травми опорно-рухового апарату. Наразі тут вже реабілітацію проходить частина пацієнтів. Ми тут плануємо реабілітовувати наших військовослужбовців.
За словами хмельницького міського голови Олександра Симчишина, цьогоріч на реабілітаційне відділення було витрачено понад 10 мільйонів гривень. Це кошти з міського бюджету, кошти міської лікарні та благодійників, ПАТ «Хмельницькобленерго» та австрійських благодійних фондів. Також посадовець зазначив, що під час презентації було виявлено кілька потреб у частині медичного обладнання та необхідності використання вуличного простору, що буде доопрацьовано та вдосконалено міською владою.